Канада – батьківщина хокею. Там у цей вид спорту грають навіть улітку. Щоправда, літній різновид хокею має дещо інші правила і називається лакрос. Резиновий м'яч, ключки, що нагадують сачки, і, звісно ж, ніяких ковзанів. Гру винайшли ще індіанці, які використовували її як спосіб мирного вирішення конфліктів між племенами.
Лакрос – це з французького посох називається. Коли перші поселенці приїхали в Канаду, вони побачили, що племена грають щось схожими на посох, і там такі були з шкіри зроблені сітка, ремінці, і от вони перекидували камінь. І це було, племена могли грати 500 на 500 чоловік і вирішували такі різноманітні свої конфлікти. І подекуди це було дуже травматично, навіть були жертви. І це все зародилося з Канади, ну, в принципі, з Північної Америки, і там вона найбільш популярна.
У світі існує більше трьох десятків національних асоціацій лакросу, але Україна лише починає відкривати для себе цей вид спорту. Один із двох осередків знаходиться саме у нас, у Рівному.
Я побачив в Ютубі і тоді не знав, як що, які правила, як і грати, де це побачити, і хто б навчив би. І в Фейсбуці я знайшов таку сторінку Lacrosse in Ukraine, і зі мною зв'язався хлопець, який грав в Штатах, Рома його звать, з Івано-Франківська. Він грав також в Бельгії, він погодився навчити мене, я поїхав до нього в гості, він мене показав, ази навчив, дав отаку клюшку, яку ви бачите зараз, подарував м'яч. І от я один тренувався об стіночку собі, стояв, стукав. Потім появились однодумці, хлопці, бачите, зараз на задньому плані. І отак це все починається.
Про повноцінні змагання між українськими командами іще зарано говорити, адже станом на даний момент вони лише формуються. Втім, працюють дуже динамічно.
Оскільки в Україні, по суті, ніхто ще не грає, є певні такі зачатки, там я знайомився з хлопцями в Києві, ну, хотів познайомитись, ну, знаю, що там є. Ну, в них тільки вони хочуть це все почати. В Франківську, я вже згадував про Рому, він також починає на базі їхнього університету робити команду.
В них збірної команди, як і в нас, поки що ще повністю немає. Ну, але обмінюємося досвідом і граємо. Вони приїжджають до нас, ми до них.
У світі історія лакросу налічує століття. У нас він тільки розвивається, і, можливо, я вже стою за воротами команди, яка виграє в європейському чемпіонаті.
Ми буквально повернулись з такий Софія Кап, це в Болгарії був кубок, де приїхали команди з Сербії, Туреччини і різна mix team з усього світу. Приїхали поодинокі гравці, і ми грали за цю mix team. Ми там взяли третє місце.
Вже сьогодні хлопці тісно контактують із Європейською федерацією лакросу. Попри те, що вартість комплекту для одного гравця нині становить приблизно $500, команда усім необхідним для гри забезпечена.
Нині налагоджується виготовлення всієї необхідної амуніції у Рівному.
Ми знайшли в Рівному людей, і ми зараз ведемо з ним так звані переговори, щоб зробити нам такі ж самі клюшки. Тобто виплавляти, стійки робити, шафт, ну, всі деталі з них. Так само говоримо ще з одними, щоб шити для нас все захисне обладнання, крім рукавиць. Це захист ліктів і захист грудей.
Тренуватися команда розпочала кілька місяців тому. Зустрічається по вівторках та п'ятницях за стадіоном «Олімп», що на набережній. В найближчих планах відкриття секції лакросу для школярів. Планують, що запрацює вона на базі Рівненської загальноосвітньої школи номер 4.
Це може бути кожен, як від малого, так і постарше. Ну, ми самі не досить давно займаємося, так що можете подивитися результати, які вже ми досягли на сьогоднішній день.